Сьогодні в програмі. Неточність та помилки майже в кожному з видань, присвячених Євромайдану.
Шкода, що така важлива тема стає засобом піару для видавців.
Але ми представимо кілька достойних зразків майданівської літератури. Рубрика «Автора».
Це історія сім'ї, в якій дід з Компаніївського району перебуває на Майдані з одного боку, з іншого боку, в рядах Беркуту воює його онук.
Євген Манженко про збірку новел, співавтором якої він став, та Артем Луценко з власною поезією.
Ви повісьте в моїй фортеці майоріти ворожий стяг і культурами давніх Грецій закохайте в нову без стяг.
Українці – це та нація, для якої важливо зафіксувати всі події в слові. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про революцію в буквах. Тематика Євромайдану – це кон'юнктурна нині тема, до якої звертається чимало видавців. Видання різнопланові – це і вірші, збірники есеїв, фотопроекти, прозові твори. Першим виданням про Майдан стала книга «Небесна сотня», яку видало харківське видавництво «Фоліо». У зв'язку з тим, що видавці дуже поспішали з випуском, допустили в ній цілий ряд суттєвих недоліків. Наприклад, про нашого земляка, Героя Небесної Сотні Віктора Чміленка інформація була написана російською мовою. Чимало книг майданівської тематики презентували під час Львівського форуму видавців. Було помітно, що видавництво дуже поспішало з підготовкою таких видань. Майже в кожному можна знайти якісь помилки. Шкода, що така важлива тема стає засобом піару для видавців. До того ж, чимало цих видань є дуже дорогими. Наприклад, ось ця книга коштує більше сотні гривень. Хоч насправді є ще цілий ряд видань, ціна яких є доступною для більшості читачів. Але сьогодні ми представимо вам кілька досить непоганих зразків майданівської літератури. І почнемо ми зі збірника есеїв «Євромайдан. Хроніка відчуттів». Авторами текстів стали такі відомі українські письменники, як Тарас Прохасько, Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Юрій Винничук та Іван Ципердюк. Усі есеї до виходу книги у світ були вже опубліковані у періодиці. Упорядником книги став Василь Карп'юк. Кожен есей – це реакція письменника на ту чи іншу подію. Для того, щоб читач не губився, в кінці видання подано хронологію основних етапів Євромайдану.
Жадан залишається метафоричним, поетичним, дотиковим і революційним. Іван Ципердюк найбільше називає речі своїми іменами. Ось саме так досягається максимальна щирість тексту. Натомість Юрій Винничук пише в іронічному і саркастичному тоні. Андрухович мислить у глобальному контексті, а також описує конкретні ситуації. Варто окремо звернути увагу на обкладинку книги. Автором ідеї стала Оксана Галушка. На фото дівчина із зав'язаними очима зашиває український прапор червоною ниткою. Наступна книга – антологія майданівських віршів, яку видало видавництво «Букрек». Це видання побачило світ у Чернівцях. До книги увійшли твори більше 200 поетів сучасності. Вірші у збірці написані українською, російською та білоруською мовами. Серед авторів є прізвища вже відомих письменників, таких як Юрій Іздрик, Катерина Бабкіна, Дмитро Лазуткін, Андрій Любка. Упорядником антології є поетеса та журналіст Леся Воронюк. Вперше це видання презентували на мистецькому арсеналі в Києві. Потім було ще чимало презентацій, одна з яких відбувалась у Франції. Книга мала там великий успіх. Видання вийшло дуже емоційним, всі вірші надзвичайно болючі. Цю книгу вже охрестили наступним розстріляним відродженням. Враження від текстів підсилює ілюстрування. Крім того, на форзаці вміщені прізвища Героїв Небесної Сотні. Наступне видання – це книга з відомої серії «Теплі історії» видавництва Bright Star Publishing під назвою «Є люди. Теплі історії з Майдану» Христини Бердинських. Її видання можна назвати щоденником. Під час революційних подій авторка збирала історії про людей, які були на Майдані, та публікувала їх на сторінці у Фейсбуці. Ці розповіді стали основою для самостійного видання. Як говорить Христина, ці тексти не можна назвати зразком літературної творчості. Це Фейсбук, де ти пишеш. Перша історія датована 1 грудня, а остання 4 квітня. Кожна історія особлива. В них Христина розповідає про тих людей, які зустріла під час революційних подій. Цікаво спостерігати за зміною настроїв. Ці історії є віддзеркаленням тогочасного стану Майдану. Від мирного зібрання наприкінці листопада, побиття студентів, протистояння на Грушевській, пожежу в будинку профспілок, втечу Януковича і остаточну перемогу. Останні розділи книги – це вже розповіді про Крим і продовження історії деяких майданівців. Ця книга є дуже живою саме завдяки тому, що це історії конкретних людей.
Наступна книга – це збірка кіровоградської революційної поезії «До барикад». 30 поетів Кіровоградщини описали революцію саме так, як вони її відчули. Всі ці поети різного віку, статусу, але усіх їх об'єднав Євромайдан. І, як сказав колись Мартін Гайдегер, саме завдяки поетичній мові настає прозріння, процес осягнення істини. У збірці ви знайдете події від Вільнюського саміту до україно-російського протистояння в Криму та на Сході, поезію від безпосередніх учасників подій на Київському та Кіровоградському майданах. Для обкладинки був використаний малюнок лідера гурту «От Вінта» Юрія Журавля. Вірші у збірці написані як українською, так і російською мовами. У виданні особливо яскраво простежується специфіка Кіровоградського Євромайдану. Отже, сьогодні ми представили вам різні видання, які присвячені нині популярній тематиці Євромайдану. Всі вони мають свої специфічні особливості, ці книги емоційні. А головне є те, що революційний дух був зафіксований у слові.
В березні цього року видавництво «Дискурсус» і журнал «Країна» оголосили конкурс новел, присвячених Майдану. Майдану Київському, майданам, які відбувалися по всій Україні, у всіх містах. Результатом цього стала оця збірка. Більше сотні новел надіслали автори, як початківці, так і професіонали. Географія – це вся країна. Автори з Макіївки, автори зі Львова, автори з Кіровограду, автори з Києва. До речі, з Києва не так багато було авторів. І з цих більш ніж сотні новел обрали близько 30, які увійшли в цю збірку. Журі визначило і переможця. По великому рахунку, фаворитом у журі був Владислав Івченко, причому не всі члени журі це підтримали. Книжка дуже різнопланова, новели абсолютно різні, не схожі. Кому не варто купувати цю книжку? Цю книжку не варто купувати людям, повз яких події Майдану пройшли. Кому варто купувати цю книжку? Людям, які стояли на Майдані з того чи з іншого боку. Людям, які стояли з іншого боку Майдану, це допоможе зрозуміти, чому ми вийшли на Майдани, які були наші мотиви, чому люди ризикували здоров'ям, життям, кар'єрою. Це такий зліпок історії, емоцій. За цей час відбулось багато подій. Окупація Криму, війна на сході країни. Час стиснений. Здається, що ці події були дуже давно. Насправді пройшло трошки більше, ніж півроку.
Те, як я написав свою новелу, я б зараз точно не писав. Цінність цієї книжки – це якраз емоції людей, які через це пройшли, через себе все пропустили. І тут емоції щирі. Через півроку люди би так не написали. Це дійсно так. Для мене це третя збірка. Новела – це не мій жанр. Те, що я писав раніше, виходило у різних збірках художніх репортажів, іронічної поезії, і це дуже серйозна за емоції річ, а можливо трагічна. Це нереальна історія, але схожі історії траплялися дійсно на Майдані. Це історія сім'ї, в якій дід з Компаніївського району перебуває на Майдані з одного боку, з іншого боку, в рядах Беркуту воює його онук. Ми через це пройшли, ми це пережили, ми, можливо, повинні пробачити один одному якісь речі, але ми точно не повинні їх забувати. Мені здається, саме тому ця книжка є і дуже довго ще буде залишатися актуальною для українців.
Хочу зачитати свій вірш зі збірки революційної поезії «До барикад». Ви закиньте мене за грати. Розфарбуйте в червоне сни післязавтра, у неї свято, а вже завтра початок війни. Ви повісьте в моїй фортеці майоріти ворожий стяг і культурами давніх Грецій закохайте в нову без стяг. Ви закиньте мене за грати, протавруйте знайомих моїх, за неправедних змусьте грати, замаскуйте її поріг. А я все одно буду шукати до неї забитий шлях, біла вата, червона вата розільється в моїх руках.